27 червня, нарешті у нас випав довгожданий дощик. Пройшов такий, досить така прям злива зливою. Ну, нічого не нашкодив, напевно, що. І пішла подивитися до своїх трояндочок. А найкраще хочу показати усім відому Глорію Дей. Ну як же ж без Глорії Дей? Так як в піонолюбів без Сари Бернан, так у нас без Глорії Дей. От вона красунечка з дощиком. Не знаю, капельки передасть, не передасть. Ну, що сказати. Класика, класика. Рахуйте, що вона ніколи своєї актуальності не втрачає. Це троянда французької селекції ще з 45-го року. В перекладі Глорія, що в нас означає мир. Славнозвісна троянда. Ну, звичайно, красуня. І я рахую, що це просто так чисто символічно. Кожен хоче її мати у своїй колекції таку красунечку. Вона у мене не сама на такій видній клумбі, але ну, що красуня, і запашна, і кольорова гама. Ну, тут така барва намішана красива, і лимонна, і персикова, і рожеві краєчки. Гарна, дуже гарна трояндочка, чайно-гібридна, дуже вона мені подобається. Тут її подружка, то пересорт, не знаю, знаю точно, що англійська. Давно квітує, дуже починає скоро квітувати. Це шраб, 100% по пахощах, по формі, це точно англійська. Треба ще передивитися. Давно в мене є, ще не хочу я її пересаджувати. Так що отака вона в мене красунечка. Тут сусідка спрейка. Думаю, також пересорт Sun City. Ну, у мене на початку, це зараз я вже така розумниця, знаю, де я маю виписувати, в кого, в дівчат. Вже після того, як записалася 3 роки тому вже в групах, то я вже знаю, хто і як, що вирощує. Я раніше думала, все-таки довіряла, думала, що то на сайтах можна там собі десь в інтернет-магазинах і все буде по-чесному. Ну, на граблі, думаю, що усі на ті наступали граблі. А зараз, ну, я думаю, що це точно спрейка Sun City. Красива, пишна на квітування. Ну, характеристики всі такі, як спрейок. Не хворіє, квітує, має свої перше, як то кажуть, квітування, друге, нічого. Після зрізки і буває третє. От така Sun City.
Хотіла розбавити, я вже з другої сторони посадила для контрасту червону Ель Торро. І тут біля Сан Сіті в нас всім, бач, відразу впізнай. Ну, цю троянду ні з ким не спутаєш, це Керіо, чайно-гібридна, зрізочна троянда. У мене їх багато пересортом. Як не пересорт, так був Керіо. Так не пересорт, роздарувала усім вже, кому могла. Ну, 5 точно у мене було Керіо. Ну і ця красунька, ну, треба мати і для себе лишила два кущики. Того що, якщо як подарунок оформляти букет, ну, красуня, що скажеш, вона довго у зрізи стоїть і так. Потім пізніше на сонечко вигоряє, але нічого, Керіо. Є у мене вона в колекції, так, для підтримання. Здорова троянда Керіо. Дощик перенесла як достойно.